Mercedes Sprinter, максимальна база, триста дев'ятнадцятий, свіжопригнаний зі Швеції з трьохлітровим мотором. сто дев'яносто коней, коней, триста дев'ятнадцятий. Оце за рік часу. Коротше, одну штучку з моїм потоком машин, це одного в рік. Дуже навіть трудно взяти. Ну добре. Так. Резина Michelin, процентів тридцять зносу. Що рівно. Коротше, в відмінному технічному стані машина. І раз вам я кажу, що у відмінному, значить у відмінному. Не знаю, добре чи це не добре, але тут стоїть самий швидкісний міст, де на двох тисячах оборотах йде сто десять. Добре воно, не добре, я розбираюсь тоді, коли він гуде. А оце, як думаю, на дальняки, як їздити, може якого пасажира з нього робити чи що, то грузопасажира, ну то на дальняки добре їздити. Як по місту, та й по місту, як треба, то й на такому їздити. Бо я, я його не відчував, поки мені самі не сказали, що у тебе скоросний міст. Ну добре, так. Ліва сторона рівна, права сторона рівна. Машина без жодної технічної проблеми. <clears throat> Завтра поміняємо два ремені. Бо хлопці сказали наші тут. Це я так, як то воно кажуть, я роблю таку відеосесію в цих корчах. Обично люди вибирають, люди вибирають якесь дуже гарне місце. Мені от сьогодні час був, оце мирок зробив оцього, але тут у мене є. Тут для сесії є що чим зайнятися. Добре. Бо сам стою тут в болоті. Так, добре. Показую машину. Так казав, трьохлітровий, максимальна база, без жодної технічної проблеми. От тільки що я приїхав з мойки. Е, так, по мотору ноль проблем, по коробці ноль проблем, по демпферу ноль. Дальше кардан, все в порядку.
І задній мост не гуде. Але ж їхав я, він, на ньому стоїть обмеження сто двадцять. Але він прекрасно набирає сто двадцять. Ну такий він, такий він по Швеції їздив. То скажу, що добре. Бо так як вони літають по Німеччині сто шістдесят, то йому очі вилізуть, думаю, навіть із чотирьохлітровим мотором там. От, бо так шпарить, що я думаю, що може ще й більше. Якщо на такому мосту дві тисячі оборотів, три тисячі оборотів, то й буде сто шістдесят. По три тисячі оборотів. Добре. Так, дивлюсь, що гарна машина. Чотири брузговичка. Чотири брузговичка. Резина, як я вам казав, Мішелін. Буду спочатку починати. Так, мультируль, Вебасто, круїз працює, води долємо, кондиціонер працює, е, подогрів сідушок працює, датчик світла, датчик дощу, сідушечки, як обично в шведських машинах. По крайній мірі. Ну, правда, да, ми їх, ну, як сказати, не хімічили, а такою пенкою. Але вони були чисті, все. Бо воно там пенка, не пенка, якщо вони чисті, то їм та пенка допомагає, і вони ще чистіші стають. Якщо вони такі свинячі, то їм не пенка вже не поможе, нічого не поможе. От. Так, все тут в порядку, підлога, як бачите. Десь коврик є, десь тут мили чи що, я не знаю, що тут робили. Да й десь коврика не доставили. Коврик десь є, буде коврик, по крайній мірі. Так. Так, дві ресори стоїть. Дві ресори стоїть. Я бачу, там от по задньому мосту ні капельки масла немає. Оці хрестовинки не клацають, полуосі не клацають. Так, дійшли ми до ззаду. Оце, це не я його робив. Це воно така прийшла ця машина, так пошита. Бачите, вони внахльост навіть на свою рідну обшивку, внахльост просто е, цю обшивку. Там мінеральна вата, і там мінеральна вата. І оце, бачите, це теж. Е, це теж, і там, бачите, мінеральна вата, повністю запакована мінеральною ватою. І стеля теж запакована, якщо бачите, вон там, виглядає мінеральна вата. Все, рідна підлога, рідна обшивка.
Отут вона була, ну, дерев'яна, це, з фанери. Фанера, і ми її пофарбували цю. Вона зараз як, як новенька. Але фанера вже була така трошки пошурована. Но, ну, не естетично було. Гарна машина, трьохлітрова машина, як будто би має бути гарний естетичний вигляд, а воно таке якесь. Е, вона не побита, нічого, але от така була. Ну, взяли її да й пофарбували. Все, перегородка, вм'ятин немає, як зараз, як бачите. Оце є рідна підлога, отут уже не до естетичності. Вона нормальна, не подерта, нічого. Все. Е, ну і все. Тут все ясно. От. Тут все ясно. От. Так, все. Тут порядок, тут порядок. Збоку. Збоку. Не, за, не цього. Закрита дверка. Так, добре. Тут теж все нормально. Треба відкривати з ключа. А машина зараз заведена. Зараз заведена машина працює. От. І так. Так, значить, кому треба такий автомобіль, звертайтеся, бо вже їх не буде. Дуже велика рідкість зараз хапанути таку машину. Е, ну і все. Удачі вам в покупці автомобіля. Якщо будуть які запитання, дзвоніть. Якщо треба максимальну базу е, крафтера, буде крафтер, але двохлітровий мотор, буде спринтер, але два і два. Ну і все. Так, удачі вам в покупці автомобіля. Жду ваших дзвінків.